Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дитячі ходулі. Це ідеальне рішення для безпечного та комфортного навчання ходьбі. Ця модель розроблена з урахуванням особливостей розвитку дитини, забезпечуючи стабільність та захист від перевертання. Ходунки допомагають уникнути формування оподібних ніжок завдяки правильній ергономіці та підтримці. Модель підходить для хлопчиків та дівчаток, дозволяючи малюкам сидіти або штовхати пристрій для поступового освоєння навичок ходьби. Міцна конструкція з якісних матеріалів гарантує довговічність, а м'яке сидіння забезпечує комфорт навіть під час тривалого використання. Пропонуємо до вашої уваги набори дитячих столів та стільців. Це ідеальне рішення для комфортного та здорового навчання вашої дитини. Набір включає ергономічно спроєктовані стіл та стілець із можливістю регулювання висоти. Завдяки цьому ви зможете адаптувати меблі під зріст дитини та забезпечити правильну поставу. Стіл оснащений просторою робочою поверхнею, яка ідеально підходить для малювання, навчання чи роботи за комп'ютером. Додаткові функціональні елементи, такі як вбудована поличка для книг, пенал чи тримач для лампи, допомагають організувати простір. Пропонуємо до вашої уваги універсальний маркер. Даний маркер стане незамінним інструментом для різних завдань, пов'язаних із декором, ремонтом або деревообробкою. Він створений для нанесення точних позначок у важкодоступних місцях, таких як отвори, кути або вузькі простори. Маркер має довгий наконечник, який дозволяє легко дістатися до глибоких отворів, а водонепроникне чорнило забезпечує довговічність та чіткість позначок. Яскраві стійкі кольори добре видно на різних поверхнях, таких як дерево, метал, пластик чи плитка. Ці універсальні маркери стануть ідеальним вибором як для професійних майстрів, так і для любителів D I Y. Пропонуємо до вашої уваги комплект магнітних засувок. Він стане відмінним вибором для організації функціональності меблів та інтер'єру. Цей комплект включає магнітні фіксатори для шаф та дверей, а також стопори з магнітами, які забезпечують надійне закриття та запобігають мимовільному відкриванню. Магнітні доводчики легко встановлюються завдяки наявності комплектних гвинтів, що робить їх ідеальним вибором для використання з різними видами меблів. Висока якість матеріалів гарантує Довговічність, а прихований дизайн дозволяє зберегти естетику вашого інтер'єру. Ці магнітні фіксатори забезпечують плавну роботу дверей, допомагаючи уникнути шуму при закриванні. Пропонуємо до вашої уваги автоматичну мірну стрічку. Це зручний та універсальний інструмент для точного вимірювання тіла та інших об'єктів. Виготовлена з міцного матеріалу, тому стане незамінною для швачок, дизайнерів, фітнес-ентузіастів та всіх, хто прагне стежити за своїми параметрами. Стрічка оснащена механізмом автоматичного затягування, що дозволяє легко вимірювати будь-яку частину тіла. Чіткі позначки у сантиметрах та дюймах забезпечують точність та зручність у використанні. Компактний дизайн дозволяє зберігати її навіть у кишені або маленькій сумці.